Дорогі мої, вітаю вас і хочу сьогодні зробити таке відео відповіді на коментарі. Знімати буду відповіді різні і вставляти коментарі. Я буду, звичайно, про них говорити своїми словами, а вже більш детально ви можете, якщо вам дуже цікаво, що ж саме писалось в коментарі, поставити його на паузу і, звичайно, перечитати коментарі. Їх дуже багато було різних таких хейтових. Я давним-давно за... Я давним-давно запланувала, що я хочу робити відповіді на ваші коментарі, і я думаю, що це буде дуже-дуже актуально і цікаво. Більш розгорнуто поговорити разом з вами. Був один дуже цікавий коментар, чи не страшно мені було повертатися додому. По-перше, я вам тут вставлятиму коментарі, ви читайте. По-перше, як може до такої краси страшно повертатися? Скажіть, будь ласка, я розумію все, що виходить, але мені вдома набагато комфортніше, не зважаючи ні на що. Тому я дуже задоволена, тому що я повернулася. Що б не було. Але це мій рідний дім. І тут комфортніше набагато. Багато подібних коментарів, що, що я ризикнула своїм життям заради незрозуміло чого. Невже в Харкові, даві, чи в Україні, точніше, такі зарплати кращі, аніж в Німеччині, що я повернулася. Друзі, я поверталася до своєї родини. І я вважаю, що це мій вибір, як мені, де мені бути і де мені жити. І ніхто з людей не має права вказувати ні мені, ні будь-кому іншому, де йому бути і де йому жити. Це вибір кожної людини. Тому, коли вам таке говорять, просто відправляйте їх за руським кораблем. Було таке питання, чи навіть коментар, скоріш за все, нащо рвати спину, якщо ви все рівно не повернете кауціон. А я вважаю, що ми з вами живі люди, і вам приємно, коли ви заїхали в чисту квартиру. Мені було, наприклад, приємно. Моя квартира, в яку я заїхала, була повністю чистою. Тому, звичайно, мені було дуже-дуже це приємно. І, звичайно, точнісінько так само я б хотіла залишити після себе таку ж точно чистоту. Тому тут все залежить від вас. Хочете ви рвати спину чи не хочете рвати спину, повернуть мені кауціон чи не повернуть. Чесно кажучи, мені цей момент, ну, якщо чесно, байдуже. Тому що я розумію таке життя, що зараз невідомо, що завтра станеться. І треба просто бути людиною. Це в першу чергу людиною. І коли ти прибираєш за собою, це ти показуєш, наскільки ти ціниш те, що тобі дали, і те, що тобі довірили. Для мене це дуже важливо і дуже цінно. Я заїхала, ще раз кажу, в чисту квартиру, і таку ж саму після себе квартиру <laughs> я залишила. Щоб було все чисто, щоб людина, яка після мене заїде і буде жити там, також була задоволена тим, що вона побачила і з чим вона стикнеться в житті своєму. <coughs> Що вона також могла приїхати, заїхати, жити в комфорті, просто прибрати дорожню пиль. Здається, це так буде називатися, бо в Німеччині цієї пилі, ну, чесно вам скажу, дуже-дуже багато. Наступний коментар був про те, чи офіційно я повернулася з Німеччини, чи можу я повертатись знову в Німеччину, і чи можу я, чи мені потрібно було повертати якісь кошти в Німеччині, що нам виплачувала виплати. Звичайно, людина турбується, <laughs> прийшло багато цікавих людей, порозповідала, що я поїхала неофіційно і натворила щось. Нічого я в Німеччині не натворила, і поїхала я дійсно офіційно. І навіть якщо я захочу зараз повернутися в Німеччину, я маю на це повне право. Читайте, будь ласка, закони, в законах все добре про це говориться. В законі сказано, що до шести місяців ви можете виїжджати з Німеччини без повторного передачі до міграційної служби. Але правильніше буде, якщо ви виїжджали на три-чотири місяці і вирішили знову повернутися, звернутися до міграційної служби і міграційній службі повідомити, що ви повернулися і що ви хочете знову залишитись в Німеччині, тому що вам небезпечно. До речі, в мене ніхто ніде ні разу не запитав, чому і де я була на протязі якогось там періоду, коли я виїхала в двадцять другому році і повернулася. Тобто я виїхала в, жо-, в листопаді двадцять другого року офіційно і повернулася в лютому двадцять четвертого року. За цей період мене ніхто не запитав. Міграційну службу цікавило те, де я знаходилась період на початок повномасштабного вторгнення в Україну. Це саме головне питання, яке мені задавали в міграційній службі, і, звичайно, мене перевіряли, чи дійсно я знаходилась в Україні, чи не виїжджала за кордон і чи не було якихось інших моментів і питань. Ось так. Тому, звичайно, я повернулася. Стосовно питання про повернення коштів. Мені нічого не довелось повертати, окрім тих коштів, які потрібно було повернути. Тобто, якщо ви виїжджаєте, наприклад, ви повідомили, що виїжджаєте і отримали на наступний, ну, тобто зараз ми, да, маємо в травні, ви виїжджаєте, ви отримали на цілий травень виплату, то, звичайно, ви маєте повернути ту різницю, з яку е, ви не використали, не проживали в Німеччині. Я повер... нічого не повертала, тому що я повідомила рівно за цілий місяць до мого виїзду. Тобто за мо- на момент е, оформлення коштів мені вже ніхто нічого не казав, і я поверну, ну, тобто мені не, не, напла-, не нараховувались кошти на наступний місяць. Ось так. Тому мені ніхто нічого не казав, ніяких коштів повертати. Я в Німеччині була вдруге, тому кажу, як є, ви повертаєте тільки ті кошти, які зайві.
Ну що ж, і ще хочу додати парочку коментарів. Точніше, це коментарі від однієї тієї ж людини, але вона тут цілу поему написала, тому я буду читати українською, оригінал, як завжди, буду вам сюди вставляти, ви самі читайте і дивіться, будь ласка.
Ой, а не могли б ви всіх своїх земляків з собою забрати з Німеччини? Ви навіть не уявляєте, як ви зразу зробите всім е, добре нормальним людям Німеччини. А, мені цікаво, кого вона має на увазі під нормальними людьми. А, я їй написала відповідь, що я їй подякувала за комплімент і спитала в неї, а руську вона вивчила також в Німеччині чи приїхала в Німеччині. Хоча, да, я знаю, в землі, в якій ми жили, то в Німеччині були уроки російської мови, і навіть наших дітей українських, українців звільняли від відвідування цих уроків. Ось так. Вона мені пише, що вона двадцять сім років говорить російською в Україні, сама вона з Одеської області, і просто в шокі від того, як зараз знущаються над російськомовним населенням і чоловіками. По-перше, ніхто ні над ким не знущається, ніхто нікого не заставляє. Я, наприклад, говорю буквально, як я хочу, українською мовою, і ніде не бачила того, щоб людину могли забороняли і говорити російською, тобто говоріть, це ваше право вибору, якою ви мовою говорите. Але я особисто вважаю, що ми живемо в Україні і, відповідно, ми маємо говорити мовою своєї країни в державних установах, на вулицях, так само, як і німці завжди просили «Auf Deutsch bitte», тобто говоріть, будь ласка, німецькою, то sprechen Deutsch bitte, або, або німецькою, будь ласка. Ось таким чином я вважаю, що це і є повага до населення. Тобто ви живете в Україні, будьте добрі, вивчіть українську мову. Дома ви можете говорити, якою хочете мовою. Між собою, з друзями ви можете говорити так само, якою хочете мовою. Але майте повагу до інших. Ну і все, що вона тут написала, ви можете перечитати. Ось такі коментарі я хотіла <laughs> різнопланові, але буквально по цьому відео вийшло багато коментарів, тому я вирішила, що це цикл <laughs> відео я залишу саме цими коментарями. І наступного разу підніму ще деякі цікаві коментарі, тому що є і дійсно корисні коментарі, про які все ж таки хотілося б поговорити. Бо було багато і стосовно того, як я поїхала, і стосовно кауціона, і цього всього всього. Тому якщо вас ще щось цікавить, пишіть в коментарях, і я або, звичайно, якщо відповім, якщо треба якась розгорнута відповідь, то я також вам все напишу і відповім.